12 грудня 2008 року четверо друзів, сидячи на кухні квартири, прийняли рішення створити гру про танки, хоча на той час популярною темою світових ігор була тематика про орків та ельфів. Тематикою гри вирішили зробити танкові баталії Другої світової війни в поєднанні шутера, стратегії та танкового симулятора. Тож першу назву гра отримала «Танкодром», в якій дві команди вели битву між собою в реальному часі з метою повного знищення або захоплення бази суперника. Розробка гри проходила доволі швидко, і вже у вересні 2009 року відбувся перший альфа-тест гри, вже під назвою World of Tanks. Основною ціллю для розробників було підкорити ігрову індустрію по всьому світі. На той момент у грі було лише 5 типів техніки та одна ігрова карта, яка мала назву Карелія. Але потрапити на тест було не занадто легкою справою, однієї заявки було замало. Треба було ще здобути перемогу в одному з конкурсів, які проводили розробники. На протязі наступних 5 місяців у грі з'явилося декілька десятків нових моделей техніки та 3 нові карти. На закритий бета-тест, який відбувся 30 січня 2010 року, було отримано близько 40 тисяч заявок від гравців. На кінець червня 2010 року World of Tanks перейшла у стадію відкритого бета-тесту. На той час гра вже мала 3 повноцінні гілки дослідження, а саме німецьку, радянську та американську, хоча остання була виведена перед релізом і додана пізніше у гру. Реліз гри відбувся 12 серпня 2010 року і за декілька місяців зібрала свій перший мільйон користувачів. На той час у всіх було лише одне головне питання – хто сильніше – ІС-7 чи Маус?